З-поміж немаленької літературної спадщини Юрія Тиса одним з найвизначніших творів є історична повість «Конотоп». В цій повісті яскраво змальовано драматичний період боротьби українського народу за свою незалежність. Битва під Конотопом 1659 року – кульмінаційний момент твору. Вона ввійшла в історію як одна з найславетніших перемог українського козацтва. Фінал твору динамічно спрямований у майбутнє. В ньому виразно заакцентовано, що слава цієї вікторії під Конотопом розлунюватиме крізь віки і надихатиме козацьку націю на нові перемоги у боротьбі за волю. Конотоп кидає клич боротьби і слави, закликає нас словами гетьмана Виговського: «Ми шаблею здобули свободу, ми шаблею вдержимо її». Наша слава не пропала й не загубилася. Вона ожила в незалежній українській державі і світить із неба пам'яті нації прекрасною зорею. У це не міг не вірити Юрій Тис, пишучи свій твір. Згадаймо ж із вдячністю його ім'я, беручи до рук повість «Конотоп», написану на високому патріотичному регістрі. Книга розрахована на широкий загал і стане у нагоді всім, хто цікавиться славетною історією України та її видатними особистостями. Запитуйте у бібліотеках свого міста.